Ви коли-небудь пробували пітахайю? Ці фрукти рожевого або жовтого кольору виглядають дуже незвично. Вони часто дорогі, іноді ціна досягає 6 доларів за штуку. Але навіщо купувати один дорогий фрукт, коли ви можете виростити власну рослину пітахайї і насолоджуватися плодами цілий рік? Пітахайя – тропічний фрукт, який росте на альпіністському кактусі. Вважається, що він родом з Центральної Америки, де його вирощували ще в 13 столітті. Близько 100 років тому французи завезли його до В'єтнаму, і зараз ця країна – найбільший виробник пітахайї. Також цей фрукт вирощують у багатьох азіатських і південноамериканських країнах, включаючи Малайзію, Колумбію, Таїланд, Перу і Нікарагуа. Крім незвичайного виду, пітахайя дуже корисна. У ній багато води, клітковини, вітамінів B і C, за смаком м'якоть нагадує ніжний ківі, а всередині є дрібні чорні насіння, які приємно хрумтять. Цей фрукт часто додають в смузі, морозиво та інші десерти. З нього навіть роблять вино. При правильних умовах ваша пітахайя може почати плодоносити вже в перший рік. Вона любить тропічний клімат, тому якщо ви живете в зонах 10-11, вам пощастило. При гарному догляді її можна вирощувати навіть в приміщенні. Давайте розберемося, як доглядати за цим екзотичним кучерявим рослиною. Основна інформація про пітахайю. Назва – пітахайя, драконовий фрукт. Наукова назва – Hylasrias yundachas, Hylasrias costaricensis, Hylasrias magalanzas. Термін до збору врожаю – 6-8 місяців. Освітлення – повне сонце. Полив – рясний, але з просушуванням ґрунту. Ґрунт – родючий, добре дренований. Добриво – спочатку з високим вмістом азоту, потім калію. Шкідники, щитівки, борошнисті червці, мурахи, попелиці. Хвороби, гниль стебел, бура гниль плодів, коренева гниль. Все про пітахайю. Пітахайя – вражаюча рослина від початку до кінця. Зелений кактус росте довгими овальними сегментами, з'єднаними тонкими стиками. Кожен сегмент має три ребра з маленькими, але гострими колючками. Щоб чіплятися за опори, стебла випускають повітряні коріння, що робить цю рослину епіфітом. У комерційному вирощуванні пітахайю формують у вигляді дерева. Стебла піднімаються по опорі, а потім звисають зверху, нагадуючи дивну пальму. Квіти у неї величезні, з білими пелюстками і приємним ароматом.
З них утворюються округлі плоди червоно-рожевого кольору з зеленими листоподібними виступами на шкірці. Усередині м'якоті знаходяться дрібні чорні насіння, які легко зібрати і виростити вдома. Якщо ви вирішили вирощувати пітахаю в горщику, вибирайте ємність не менше 25 галонів. Ця рослина виростає дуже великою, і пересадка може бути складною. Види пітахаї. Існує два основних типи пітахаї – солодка і кисла. Кислі види належать до роду Станосриєс і називаються пітая. Однак цю назву часто плутають із солодкою пітахаєю – Хайласриєс, тому ми зосередимося на ній. Найпоширеніші види. Біла пітахая, Хайласриєс юндачес, біла м'якоть і рожево-червона шкірка. Сюди входить сорт Vietnam White, який найчастіше зустрічається в магазинах. Червона пітахая, Хайласриєс кастарисенсас, рожево-червона шкірка і м'якоть. Наприклад, сорт Physical Graffiti має темно червону м'якоть, а Лавен яскраво-рожеву. Жовта пітахая, Хайласриєс магаланзас, відрізняється жовтою шкіркою і білою м'якоттю. Сорт Екуадор Пелоуре настільки солодкий, що нагадує цукор або мед. Догляд за пітахаєю. Освітлення та температура. Найкраще пітахая росте в теплому кліматі, зони 10-11. Їй потрібно якомога більше сонця, щоб накопичити енергію для плодоношення. Розмістіть рослину там, де воно буде отримувати щонайменше 6 годин сонячного світла на день. Оптимальна температура від 21 до 29 градусів Цельсія, мінімум 13 градусів Цельсія. При температурі вище 38 градусів Цельсія рослина може отримати опіки, тому в сильну спеку його краще притіняти. Полив і вологість. Кактуси звикли до посух і рясних поливів. Використовуйте метод поливу з просушуванням, дочекайтеся, поки верхні 2-3 см ґрунту повністю висохнуть, а потім добре пролийте водою, щоб надлишки витекли через дренажні отвори. Поливайте вранці, щоб рослина встигла увібрати вологу до спеки. Це також запобіжить загнивання стебел від застою води. Ґрунт. Пітахеї потрібен легкий, дренований, але поживний ґрунт. Змішайте 2/3 овочевого ґрунту з 1/3 кактусової суміші. Кислотність ґрунту повинна бути в межах 6-7 pH. Добриво. Для активного росту використовуйте гранульоване добриво 6, 6, 6. Коли почнеться цвітіння, перейдіть на 8, 4, 12, підійде добриво для фінікових пальм. Вносьте 1/4 склянки добрива раз в 1,5-2 місяці протягом сезону. Взимку підгодівлі припиніть. Обрізка.
Без обрізки пітахая може стати занадто густою. Видаляйте хворі, слабкі або загущаючі пагони, щоб стимулювати ріст і цвітіння. Після збору врожаю підготуйте рослину до зими, додайте в ґрунт добриво з високим вмістом азоту, наприклад, пір'яну борошно 12-0-0, скоротіть полив і припиніть підгодівлі. У холодних регіонах занесіть рослину в приміщення. Формування. Без опори пітахая буде звисати, але якщо дати їй підтримку, вона почне витися. Використовуйте дерев'яні або текстуровані опори, щоб стебла могли чіплятися. Розмноження. Пітахая легко розмножується живцями. Відріжте сегмент біля основи, підсушіть 2-3 дні і посадіть в ґрунт. Через пару тижнів з'являться коріння. Можна виростити пітахаю з насіння, витягніть їх з плоду, промийте і проростіть у вологій серветці. Потім пересадите в ґрунт під прозорий ковпак для збереження вологості. Запилення та плодоношення. Квіти пітахаї величезні і красиві, але живуть недовго. Деякі сорти самозапильні, іншим потрібна допомога. Використовуйте пензлик, щоб перенести пилок з тичинок на маточку. Після запилення квітка швидко зів'яне, а на його місці почне рости плід. Збір та зберігання. Плоди готові до збору, коли вони повністю забарвлені, крім зелених кінчиків, і злегка м'які при натисканні. Зберігайте їх у холодильнику до 2 тижнів. М'якоть можна заморозити, наріжте шматочками, розкладіть на підносі і заморозьте, потім перекладіть в контейнер. Проблеми та рішення. Шкідник. Щитівки і борошнисті червці обробіть маслом німу або інсектицидним милом. Мурахи використовуйте пастки з борною кислотою. Плодові мушки ставте пастки з цукром і оцтом. Хвороба. Гниль стебла видаліть уражені частини. Бура гниль плодів контролюйте вологість. Коренева гниль не переливайте рослину. Часті питання. Скільки часу потрібно, щоб пітахая почала плодоносити? Зазвичай 6-8 місяців. Чи легко її вирощувати? Так, але потрібен правильний догляд. Як збільшити урожай? Використовуйте добрива з фосфором і калієм, обрізайте зайві пагони. Тепер ви знаєте все, щоб виростити свою власну пітахаю.